Слава Богу, браті і сестри, вже зібрання добігає кінця. А мені дуже лячно <laughs> виступати після всіх. <clears throat> Насичена програма, знаєте, і не хотілося нікого образити, і тому так є. <clears throat> Ми сьогодні дуже багато за що дякували. І особливо Паша зауважив, що ми мало дякуємо за людей. І я б хотів би від себе особисто, а також від вас всіх, подякувати Богові, нашому Отцю Небесному, за наших братів-пасторів, за Володимира Івановича, за Володимира Степановича, які є духовними лідерами, які тримають цей вірний курс Христової науки, які постійно перебувають в молитвах, проповіді Євангелія, являються підтримкою для тих, хто ослабів, для тих, хто в розпачі, для тих, хто в горі, відвідують різні соціальні мироприємства, відстоюють християнський шлях перед владою, являються гарним прикладом для кожного з нас. І хай Бог благословить, браття, здоров'ям для тіла вас, щастям сімейного затишку, відкриттями для вашого духа, мудрістю для вашого розуму і силою Духа Святого для вашого служіння. Хай Бог благословить. І ця пісня, яку я буду співати, вона є нагадуванням, а також підбадьоренням для вас у служінні. Позвав тебе Отець, Творець Небесний, щоб ти на його ниві послужив, тобі довірив клад він свій чудесний, щоб ним в житті своєму дорожив. Паси його овець непримусово, і труднощі біль перемагай, бо нагорода жде обов'язково. Тож йди вперед і рук не опускай. Цей труд тобі доручений є Богом, почесний він хоч дуже є важкий, трудися ти для царства неземного, Його овець з любов'ю ти паси. Нехай Господь твій труд благословляє, невпинній праці успіх подає, любов і віра в серці хай зростає, як пастир добрий стадо міг пасти. Паси його овець непримусово, і труднощі біль перемагай, бо нагорода жде обов'язково. Тож йди вперед і рук не опускай. Цей труд тобі доручений є Богом, почесний він хоч дуже є важкий, трудися ти для царства неземного, його овець з любов'ю ти паси. Коли вітри обрушливі повіють, під тиском їх забракне сил іти, ти збережи у серці тверду віру, і Бог дасть силу все перемогти. Паси його овець непримусово, і труднощі біль перемагай, бо нагорода жде обов'язково. Тож йди вперед і рук не опускай. Цей труд тобі доручений є Богом, почесний він хоч дуже є важкий, трудися ти для царства неземного, його овець з любов'ю ти паси.
Дякуємо.